Сітки рятують життя захисникам. Волонтерський пункт «Соловейки» отримав значний запит на маскувальні сітки. Завдяки донатам зараз закупили тканину. І вже є потреба в основі. Процес плетення з початку війни не зупиняється ні на день.
Основу ми замовляємо наперед, бо якщо брати, нам найбільше підходить виробництво, яке знаходиться в Харкові, враховуючи ситуацію, яка в Харкові, це трошки затягується цей момент, тому ми викупаємо бухти і знову замовляємо, викупаємо, знову замовляємо. Тобто, коли воно готове, нам треба тут і зараз викупити їх. Ми намагаємось наперед замовляти, і коли от є тут і зараз, нам треба викупити. Тобто кошти постійно мають бути для того, щоб в будь-який момент викупити. Тому що якщо ми не викупаємо, воно йде комусь іншому. Ну, ми розуміємо, що ми не одні плетемо. Тому ми сподіваємось на підтримку і сподіваємось на людей, які хочуть вкласти свої, свої сили, свою <laughs> душу і любов. Бо я по-іншому сказати не можу насправді. Коли плетуться сітки, дійсно вкладається і любов, і віра, і турбота. Я розумію, що якщо сьогодні до мене звернуться за сітками, ми мусимо людям сказати, що почекайте або допомогти знайти десь в іншому місці, бо ну, ми зараз не тягнемо. Тобто нам сімдесят сіток треба віддати людям, і ми розуміємо, що це теж затягнеться, тому що нам потрібна основа.
Процес виготовлення сіток розділений на етапи. Дві майстрині ріжуть тканину на смужки. Жінки працюють щодня без вихідних. За час війни соловейки виготовили більше тисячі сіток. Це п'ятдесят три кілометри захисного полотна. Основу для плетення жінки купують за власний рахунок.
Процес у нас один завжди один і той же. Знаєте, купуємо, збираємо гроші, самі в'яжемо, самі збираємо гроші, самі і купуємо. Ну, Оленка тканину купляє, ми купляємо основу, і тому дуже важко, звісно. Замовлень дуже багато. От, якщо раніше якось так ми могли собі розслабитися, зараз, он, бачите, скільки тут у нас написано. Отв'язали вже он тисячу шістдесят одну сітку. Як я сказала, до Одеси вже назад їдемо. п'ятдесят три кілометри вже сіток зв'язали. Поэтому... Ну і дуже важко, звісно, тому що люди, я розумію, що ми теж, знаєте, самі в'яжемо, самі збираємо гроші. Це ж теж неправильно. Людей багато є, які могли б не ходять, хай вже не ходять, ну хоча б якусь копійку могли б продонатять на те, щоб на основу, на ту же тканину, на основу. Ось такі у нас побажання, так що все. А хлопцям ми допомагаємо так, як можемо.
Допомогти захисникам на фронті може кожен, вважає Олена Ящук. Навіть невеликі донати стають у нагоді. Сітки, сплетені з любов'ю майстринями соловейок, рятують життя нашим хлопцям, розповідає волонтерка.
У нас є декілька підрозділів, які дали нам зворотній зв'язок, які вже не перший рік у нас з нами співпрацюють, про те, що якщо вони правильно її натягують, так як їм треба, то не просто накривають, а натягують, то інколи рятувало від еф пі ві. Тобто це, це дуже велика нам радість насправді, що ми розуміємо, що наша маскувальна сітка не тільки виконує роль маскування, да, але й рятує життя. І я, я коли це почула, і дівчата, і це були і радість, і сльози, е, тому що, ну, можливо, наша сітка врятувала комусь життя, і робота дівчат, вона на це і направлена. І я думаю, що для них це теж дуже важливо, що вони рятують життя.
Волонтери закликають підтримувати збори на маскувальні сітки. Також зараз є велика потреба у сезонних засобах. Їх можна приносити на вахту ліцею В'ячеслава Чорновола. Зв'язок з волонтерським пунктом «Соловейки» за телефоном нуль дев'яносто п'ять сто вісімдесят три сімдесят два сорок сім. Більше про роботу волонтерів дивіться у програмі «Промова».
Відпочинок у Затоці. В соціальних мережах з'являються рекламні відео від нібито власників турбаз. В них жителів України активно запрошують на відпочинок до цього курортного містечка. В моніторингових групах в цей час регулярно повідомляють про повітряну загрозу в бік півдня Одещини. Під рекламними відео люди обурюються.
А що каже вам поліція і різні спецслужби на ваші призиви до людей ризикувати своїм життям і лізти в заміноване море?
Лізти в море – це вибір кожного, а загорати на пляжі і насолоджуватись повітрям у нас в країні хтось забороняв?
Там же вкрай небезпечна зона, ви що, людей хочете погубити?
На думку людей, які згодні сюди приїхати, тут може бути безпечніше, ніж вдома. Кожен приймає рішення сам.
Хлопче, кожен день гатять по затоці. Людям життя цінне. Навіщо ви кличете людей, якщо на затоку регулярно летять шахеди і нема жодного міцного підвалу чи укриття?
Журналісти телебачення громади поцікавилися у містян, як вони ставляться до такого відпочинку. Зараз в інтернеті можна зустріти відео, де мешканці Одещини, до прикладу Затоки, викладають відео і запрошують людей з інших міст приїжджати, що от приїжджайте до нас, море чисте, тепле, і ніхто, звісно, що наперед не каже про безпекову ситуацію. Як ви до цього ставитесь?
Ні, ну тут моя позиція однозначно, вибачте, але я все ще продовжую відно- негативно відноситись до закриття пляжів. Знову ж таки, якщо хочете йти відпочивати, є Карпати, є Ну, знову, знову таки, є в різних містах, і великі міста є центри розваг, але пляж, ну, зараз не на часі. Ну, вибачте, але зараз моя думка така, що треба, вона має лише лишатися замінованим у краю випадку, якщо до той же десант із окупантів має, захоче сюди зайти. Тому моя думка однозначна, пляж має бути закритим.
Угу, я зрозуміла, дякую. І от ще, як ви вважаєте, як змінилося місто за час війни?
Це дуже гарне питання, але сильних змін. Ну, воно стало, мабуть, менш людним. І коли до повномасштабного вторгнення тут було дуже багато а, приїжджих з різних країн. В, в плані із з Молдови навіть приїжджали. Я знав, що хтось з Польщі приїжджав, навіть це теж з Росії було. Але ну, зараз, знову ж таки, коли зараз це все почалося, коли почалося повномасштабне вторгнення, пляж закрився, і інтересів для туризму тут майже немає. Ну, це ж, ви знаєте, розумієте, маленьке містечко, і тут о, точок інтересу дуже нуль.
Ну, звичайно, ризикувати життям не можна. Там пляжі закриті, ми знаємо, чому вони там закриті. Ну, це купання, воно не варто життя. Тому не можна, звичайно, як би там не приваблювали.
На, в нашому місті, да, також в нашому місті теж закритий пляж. Але можна воно туди поїхати і вийти в море.
Обходимось якось.
Але ми не, не ризикуємо, тому що там відкрите море, можуть бути міни, тим паче, що ну, з нових, нової Каховки ж занесло все-таки, і воно нікуди не ділось. Тому я б не, не, не рекомендував їхати на затоку.
Якщо пляж офіційно не відкритий, то не можна цього робити.
Да, в Одесі, в Одесі є відкриті пляжі, там, де є е, хвилезатримувачі, тому там якби безпечніше.
Це ризик для життя.
Я думаю, що потрібно відкрити море, щоб віддихали чуть-чуть люди, бо тому що ситуація в Україні, самі знаєте, поганенька. І людям хотілося б хоча б десь віддихнути вже. Люди дуже сильно хочуть віддихати. Я працював тут на турбазі, і на турбазі там можна купатися, там е, хороше море. Ну, холодне поки. <laughs> Поки холодне ще.
Сейчас такое время, что так как оно там и все наши <laughs> собраны, так что лучше риск очень большой по поводу здоровья. Лучше не рисковать.
Наразі пляжі Південного лишаються закритими для відвідування.
Отдыхать, конечно, хочется. Ну, було би хорошо, щоб відкрили море, щоб чистили. Ну, хочеться отдыхать все равно.
Як змінилося місто за час війни?
Ну, змінилося. Живемо всі постійно в страхі. Хочеться, щоб закончилась війна.
Чи очікували ви цього сезону, що відкриють пляж в Південному?
Ми всі на це надіялися, але рахунок того, що прийшла весна і ніяких робіт на нашому пляжі не почалося, то, звичайно, ніхто вже ці надії, мабуть, полишили всі. Звичайно, мрії такі були у всіх, мабуть, містян.
Івана Купала на новій локації. Старовинне свято вперше з початку російсько-української війни провели біля Палацу культури. Захід відбувся на галявині поруч з П К «Дружба». Івана Купала вже другий рік в Україні відзначають за новим календарем двадцять четвертого червня. У концертній програмі із вокальним та танцювальними номерами виступили творчі колективи Палацу культури.
У нас є такий е, дуже креативний директор е, Петро Іванович Кутинець, який е, навіть через тридцять років проведення Івана Купала в Палаці культури, що вигадує щось новеньке. І тому, як нас зараз водойми для нас під забороною під час військових дій, то ми дуже символічно біля непрацюючого фонтану <laughs> провели. Але тут є в нас такий клаптик природи, це наші берези, це травичка, тому не на ганку, не в арт-дворику, ну, але на свіжому повітрі. Мені здається, що все вдалося і що вона має право на життя, ця локація також. За новим календарем і під час військових дій, бо виходить, що під час повномасштабного вторгнення ми ще не проводили ні разу, бо в минулому році мала бути дитяча ігрова програма, але якраз за десять хвилин до цього була тривога, в нас збивали тут прямо над п'ятим садочком нашим розвіддрон, потім ще був приліт балістики, тому ми вирішили, так як програма була на вулиці і діти, ну, були не захищені, тому ми відмінили її. От, а в цьому році також ми, да, в минулому році ще мали за старим стилем, хоча в минулому році вже був пере-, перенесення. От, але, ну, люди відгукнулися. Мені здається, що в багатьох, ну, є, звісно, асоціації якісь з числами в голові, так? Але, в принципі, в який день ти прийдеш святкувати, це не має значення. Головне, щоб в тебе був гарний настрій і бажання.
У святковій програмі діти взяли участь у забавах та конкурсах. За традицією відбувся конкурс на найкращий віночок та найдовшу косу. сімдесят п'ять сантиметрів довжина волосся переможниці. Всі учасники були відзначені призами.
Справді нема.
Мені дуже сподобалось. Я була просто в захваті від е, цього шоу. Я надіюсь, що в слідуючому році буде таке ж саме.
А от е, як ви взагалі робили віночок? З ким ти його робила?
Я, я його не робила, бо я була дуже зайнята там е, на танцях і на всіх інших. І тому бабушка робила за мене віночок. Вона їздила в поле, набирала квітів та робила віночок.
Ретельно готувалися. Дитина тільки дізналася, що буде свято, вже наполегливо просила. Я хочу участвувати, я хочу участвувати в конкурсі е, косичок і віночку. Допомагала плести.
А які квіти ви використовували?
Ну, в основному польові та чуть-чуть декор неживих.
Під час святкового дійства на галявині розпалили багаття. За повір'ям вважається, що купальський вогонь приносить щастя та любов. Більше про свято Івана Купала дивіться у програмі «Життя міста».